Історія про родину, яка жила щасливим звичайним життям, мала невеликого сина і, власне, в один дуже непрекрасний, дуже поганий день до них у двері постукали, власне, представники Збройних сил Російської Федерації. Вони відразу вбили чоловіка, а потім під дулами автоматів, направлених на сина, власне, знущалися із жінки. Вона змогла це пережити, вона змогла втекти, вона змогла забрати свого сина. І це настільки жахлива історія, що вона ніколи не повинна повторитися. Але, на жаль, вони повторюються щодня. Докладатися до поширення інформації про це і пояснювати, чому це є неприйнятно. І коли дуже багато індивідів, власне, зроблять це, і коли дуже багато людей стане на захист тих жінок, які пережили сексуальне насильство, гендерно зумовлене насильство, я впевнена, що кількість випадків такого насильства все ж таки буде зменшуватися і в умовах збройних конфліктів, і у повсякденному житті.